Рейдерський захват у Злинці, Маловисківському районі. Півтисячі місцевих стали жертвами аферистів. Через підробку документів селяни можуть втратити земельні ділянки і лишитися без врожаю. Захищати своє збираються вилами, з вилами у руках. Подробиці в сюжеті Дарини Романської.
Біля Злинської сільради зібралося кілька сотень місцевих жителів. Більшість з них стали жертвами земельної афери. У таку ситуацію потрапила і родина Олексія Богачова.
Договір оренди землі від десятого нуль сьомого п'ятнадцятого года. Це указано в витягі. Ні я, ні моя бабушка не підписувала, вона живе по моїй адресі. Вона не підписувала ці договори. Поэтому і срок дії договору до двадцять п'ятого года. Вот документ. Тобто на десять років нашу земельку, не читаючи договор, десь хтось віддав.
Таких, як Олексій та його бабуся, тут більше півтисячі. Згідно з документами, їх земельні ділянки тепер належать товариству з обмеженою відповідальністю «Авангард». Телефонуємо за номером, вказаним у документах.
Пока я же без комментариев. Давайте мы разберемся, я тоже хочу разобраться в этой ситуации. Я готов, не вопрос, встречаться, разговаривать, но сейчас я пока жду тоже вот это развитие этой ситуации. Потому что ситуация неприятная тоже для меня. Мне сейчас неудобно разговаривать, я сейчас на офисе, я немного занят.
Заспокоїти людей у Злинку приїхав голова району. Запевняє, людей є кому захистити.
Я зразу доповів губернатору. Губернатор терміново набрав начальника У В Д області і дав йому доручення терміново розібратися з цією ситуацією. Можу вам заявити чітко, що перші особи області не допустять того, щоб у вас позабирали землю.
Втім, люди мають намір створити загін самооборони і, якщо доведеться, готові захищати свої землі із вилами у руках.
Поки дозвонишся в міліцію, ви їхали по нашій дорогі, бачили, вони прийдуть через час. За час можна двома хорошими класами викосити не один пай. А коли громада вийде з вилками і з косами, понимаєте, тут вже не одна міліція, яку вони привезуть з рішенням суду, вже не попре на ту громаду, тому що скажуть, що ребята, вибачайте, ви тут не сіяли його, ви тут не кормили його.
Після загальних зборів та консультацій правоохоронців усі постраждалі написали заяви у міліцію. Так зробив і Олексій Богачов. Каже, не збирається чекати дві тисячі двадцять п'ятого року, аби повернути свою земельну ділянку.
Я готов на все, тому що я знаю, якщо я зараз не за- за- захищу цих фермерів, я буду сидіти вдома на лежанці. Завтра мені скажуть, ну вже, вже, вже сказали, що це не моє. І якщо зараз мені скажуть на двадцять п'ять, де гарантія того, що буде до п'ятдесят, а післязавтра я приїду, мені скажуть, извините, у вас землі немає.
Як розвиватимуться події і хто збиратиме врожай у Злинці, слідкуватимуть журналісти каналу «Кіровоград». Дарина Романська, Володимир Волок. День за днем.